Ви знали, що ця штука вийшла вже майже 2 роки тому, але це абсолютно ніяким чином не заважає цьому гаджету лишатися одним із найкращих рішень для VR. І попри це мені прям є за що його поносити. Я вам обіцяю, що зараз я вам прям дуже чесно про нього розкажу. По-перше, тому що мені, на жаль, ніхто не платив за рекламу. А по-друге, для мене це прикольна цяцька, мені воно цікаво, але я не є якимось амбасадором чи дуже палким прихильником VR чи AR технологій. І я помітив, якщо подивитись огляди від фанатів цих штук, то вони прям їх облизують, хоча вони далеко не завжди об'єктивні. Бо знаєте, як воно буває, кожна свиня своє болото хвалить, як то кажуть. Колись, багацько років тому, у мене вже був огляд на VR-гарнітуру. Та гарнітура була від того самого виробника, але вона була прадідом, мабуть, цього шолома. А ще, будь ласка, не дивіться те відео на каналі, адже воно було російською мовою. І взагалі я вважаю, що за таке мені треба надавати по губам. Українізація лагідною не буде. Що на вторинному ринку їх досить багато зараз є в продажі, і можна не слабо так зекономити, я би сказав, від 5 тисяч.